Лікування мистецтвом. Пережити жахи війни дітям-втікачам із зони АТО в столиці допомагають волонтери. Частина із них теж переселенці. Зараз під їхньою опікою понад 600 дітей. Для маленьких втікачів організовують свята, майстер-класи і психологічну допомогу олівцями. Малюнки промовистіші за слова діти показали Ользі Нескородіній.
Марійці скоро 5, та вона вже добре знає, чим зла людина відрізняється від доброї.
Сердцем других. Он ведет себя ненормально, он устраивает людей, он их ест, он их убивает.
А ты видела злых людей?
Да.
Где?
Но дома у меня.
Вона переселенка з Донецька, Аліса з Луганська, Арсеній із Костянтинівки.
Потому что там война. Я сказал, поехали в Киев.
Сьогодні вони малюють свої переживання, думки і мрії. У Марійки виходить персонаж із жахачок.
Еще она кусает и пугает красными глазами.
Завдання арт-терапевта через мистецтво допомогти дитині позбавитися страхів.
Это злая.
А мы рядышком нарисуем еще другую, давай.
Давай.
Давай мы для этого возьмем светлый карандаш. Держи светлый карандаш и будем рядом рисовать.
Знайти ключик до кожного дитячого серця складно. До тих, хто тікав від війни, ще складніше. Тільки щоб встановити контакт, треба кілька занять.
Это им помогает справляться со стрессом, помогает более быть открытым к этому миру. Очень часто они не могут это выразить вербально, ввиду того, что или есть определенная зажатость, или они каким-то образом не доверяют людям, которые рядом с ними находятся.
І вони перестають боятися. Віра у цьому переконана. Каже, її старшому синові така терапія допомогла. Тож тепер сама докладає усіх зусиль, аби адаптувати дітей до нового міста і мирного життя.
Діти пережили те, що не мають переживати в цьому віці. Вони бачили і зброю, і стрілянину, і це психологічна травма, яка потребує уваги, показати, що вони в мирному часі такі, що про них не забули, що в них таке є ще дитинство. Бо це найкращий спосіб вивести їх з цієї кризової ситуації.
У їхній спільноті зареєстровано понад 6 сотень дітей від 3 років. Старші допомагають доглядати молодших, батьки й самі займаються з дітьми і знаходять волонтерів для психологічної допомоги. І вони починають мріяти.
Нового папу. С улыбкой, чтоб любил.
Ольга Нескородіна, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.